Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. День Соборності України відзначили у Кропивницькому. Зібрались біля пам'ятника першому керівнику українського уряду. У марафон на милицях і протезі задля підтримки побратимів вирушив військовий з села Злинка на Кіровоградщині. Учні Кіровоградщини повернулися до навчання після зимових канікул. Очно навчаються не всі.
У День Соборності України кропивничани зібрались біля пам'ятника першому керівнику українського уряду, співавтора акта Злуки Української та Західноукраїнської народних республік Володимиру Винниченку. Прийшли з квітами та державними прапорами. День Соборності відзначають щороку 22 січня, офіційно з 1999 року, розповідає історик Сергій Мілютін.
22 січня 1918 року Українська Центральна Рада прийняла четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. А рівно через рік, у 1919-му, на Софіївській площі було урочисто зачитано текст універсалу соборності або ж акту Злуки. Одним із авторів четвертого універсалу, а також акту Злуки був наш земляк, український письменник, драматург, політичний та громадський діяч Володимир Кирилович Винниченко.
Віктор Тріщенко згадує, як святкував День Соборності вперше у 1990 році в Кропивницькому, тодішньому Кіровограді.
3-4 десятки, 5, може там, ну, сотня. Ми збиралися біля пам'ятника Шевченку, такий якби невеличкий мітинг між собою. Один, ну, там люди до нас підходили ще, які цікавилися, що це ви сюди поприходили.
Вважає, День Соборності має бути святом для всіх українців.
Тепер теж ми маємо трошки якби такий зв'язок із тим минулим, тому що знову нам не дають жити вільно. Нам тепер треба об'єднуватися всім.
21 січня 90-го року з нагоди 71-ї річниці акту Злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. На цих світлинах ви бачите, як це було в різних містах. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Накази, листівки та директиви Української Народної Республіки, зокрема Акт Злуки, яким проголошувалося об'єднання західноукраїнських земель з землями Української Народної Республіки. Ці та інші документи зберігаються в Державному архіві Кіровоградської області.
Універсали Центральної Ради Української Народної Республіки, які були доленосними, оскільки містили в собі значні рішення, які втілювали в собі віковічні мрії українського народу стосовно своєї незалежності.
Хай вам Бог помогает.
Спасибо, спасибо. Добрий день. Дякую.
На хорошую справу.
Все, дякую.
Хай тебе удача будет.
Все, спасибо вам. Спасибо.
Володимир Букша – ветеран війни. Йому 30 років. У День Соборності України він вирушив у піший марафон на милицях і протезі з села Злинка, де живе.
Я збираю кошти на 37-й батальйон, там, де я раніше служив, і на потреби запчасть на автомобіль.
Рік тому, розповідає, біля міста Гуляйполе Запорізької області отримав поранення і втратив ногу.
Я був в Донецькому напрямку, і Запорозька область, а отримав я ранення Гуляй-Поле. Хоч там підірвалися на машині. Два моїх побратими загинули на місці.
Говорить, після лікування хотів продовжити службу, та йому відмовили.
Ну, я хочу показати тому, що які списані хлопці вдома сидять, що ми не здаємося, ми питаємося, що допомогти їм.
Дорогою чоловіка супроводжує дружина.
Я його підтримую, але трішки хвилююся, <laughs> бо в нього ж проблеми з давленням. Він ще хотів дуже давно, але то здоров'я, бо в нас трішки лікувалися.
Дякую вам.
Бережи себе.
Все, спасибо.
Біля школи ветерана зустріли вчителі та школярі. На пам'ять зробили спільну фотографію.
Слава Україні!
Для всіх це важливо підтримувати, надавати допомогу і бути небайдужими.
За день Володимир пройшов 10 кілометрів та зібрав 67 тисяч гривень. Марафон планує продовжувати і подолати відстань 60 кілометрів від села до Кропивницького.
Цель тільки вперед.
Олена Жакалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Це приміщення підвальне нашого будинку. З моменту вторгнення я не бачила жодного разу, щоб тут було відчинено.
Кропивничанка Марія Довган живе в багатоповерхівці на вулиці Василя Нікітіна. Каже, під час повітряної тривоги хотіла перебувати в укритті. Та поряд його немає. Підвали сусідніх будинків уночі зачинені, інколи і вдень. Під час повітряної тривоги на момент зйомки знайшла відчинений підвал на вулиці Миру.
Добре, що було відчинено, але тут не подобається, що немає де сісти, тут немає світла.
Мешканка будинку Тетяна Тітенко розповіла, удень під час тривоги у підвал спускаються 3-4 людини, уночі – 1-2.
Хто знає, де лежить ключ, Відчиняє.
Найближче укриття, яке зараз знаходиться і воно доступне, це училище. І туди, звичайно, досить довго, 10 хвилин.
Підвал на вулиці Василя Нікітіна зачинений, щоб не було крадіжок труб, пояснює головна інженерка житлово-експлуатаційної організації, яка обслуговує будинок.
Дане приміщення, воно не визначене як не підпадає під вимоги найпростішого укриття, тому що там низька висота потолка. Якщо жителі зазначеного будинку мають бажання ховатися в повітряну тривогу в підвальному приміщенні, вони можуть звернутися на дільницю ЖЕО, де їм нададуть ключ, де вони можуть собі зробити дублікат.
За утримання захисних споруд та доступність до них відповідають балансоутримувачі, нагадав керівник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
Була указ президента 23 червня 2023 року, і там визначені завдання. Там безперешкодний доступ цілодобовий до людей, до укриття.
Радить телефонувати в поліцію та службу з надзвичайних ситуацій, якщо укриття зачинені. Жителі можуть спускатися в укриття шкіл.
Інше питання, що під час навчального процесу, можливо, окремо буде це діти школи і окремо будуть люди, які прийдуть в це укриття. Чому ми говоримо? Тому що, на жаль, сьогодні тривоги великий час, 3, 4, 5 годин. І ми сьогодні повинні ще забезпечити навчальний процес, освітній процес в закладах освіти в укриття. Коли садочків вихованців немає, доступ до укриттів можливий, в тому числі і в садочки.
Кіровоградщина має половину від потреби в сховищах, сказав начальник управління цивільного захисту.
Ми працюємо щодо збільшення цього фонду захисних споруд.
Прокуратура подала до суду 29 позовів щодо стану укриттів, 8 задовольнили. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Учні Кіровоградщини повернулися до навчання після зимових канікул. Місяць відпочивали школярі Кропивницького ліцею імені Тараса Шевченка.
З 22 грудня ми пішли на канікули, 22 січня ми вийшли на навчання.
Навчання для 950 учнів у другому семестрі продовжують, як і у першому, за змішаною формою, говорить директорка Галина Война.
Тому що у нас немає повноцінного укриття і, на жаль, у школи немає навіть підвальних приміщень.
Це одне з двох приміщень ліцею, яке облаштували для укриття. Воно розраховане на півсотні місць. Мають домовленість про користування укриттям у сусідній будівлі, каже директорка.
Тому питання приймалося старша школа за змішаною формою навчання, а початковій школі ми дали можливість ходити кожен день 550 дітей і виходять через день офлайн, онлайн.
Очне навчання для дитини краще, ніж дистанційне, вважає мама четвертокласниці Оксана Коваленко.
Порівнюючи з минулими роками, коли буде дистанційне навчання, дитина набагато гірше засвоює матеріал.
Всього в області 434 школи, в яких навчаються майже 95 тисяч дітей. У 426 школах відновили навчання після канікул, у 322 навчаються очно, сотня на змішаній формі навчання, 4 навчаються на дистанційному. У 8 школах трьох громад – Завалівської, Компаніївської і Маловисківської – канікули триватимуть ще тиждень, розповіла директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Канікули були різні. Деякі школи вийшли на другий семестр 8 січня, деякі 15 січня, більшість, деякі вийшли 22 січня. Дуже багато шкіл Кіровоградської області, які не брали осінні канікули. І вони таким чином вирішили збільшити канікули взимку. Але тоді вони будуть більше ще вчитися, наприклад, в червні місяці.
Пояснила, тривалість канікул і форму навчання у кожній школі визначають за спільним рішенням батьків, керівництва школи і місцевої влади. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.